Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і сьогодні розберемо аж 4 альфи у світі криптовалют.
Я работаю в криптовалюте.
Як тут можна заробляти, яка вигідна, які тут комісії, що по витратам, скільки виходить заробити за місяць і так далі. Я думаю, це буде досить цікаве відео для всіх криптанів, тому що тема альф зараз на хайпі, особливо Binance Alpha, яка в минулому місяці роздала велику кількість кошт, тому досить багато навіть людей, які до того не крутили альфу, залетіли сюди і хочуть тут теж заробляти. Хочу зробити таке відео, скільки тут можна заробляти і що для цього потрібно. Поїхали. Почнемо, звісно, з Binance Alpha. Я думаю, вона вже досить багатьом відома, досить багато тут вже заробляють, тому давайте коротко розберемо, що тут є. У нас на Binance Alpha є декілька видів активності. Ну, по-перше, це airdropи, це коли ви маєте певну кількість балів, про бали я розкажу трішки пізніше, і ви ці бали обмінюєте на якийсь airdrop. Airdropи – це найпростіша, можна сказати, активність, де ви обмінюєте свої бали, які ви отримали за торговий об'єм, на токени проекту, який виходить. Тобто вам дають, наприклад, 100 токенів, ви їх обмінюєте на 50, 100 або більше доларів, дивлячись, яка ціна на лістингу. Наступна активність на Binance Alpha – це TGE. Це, можна сказати, такі сейли, коли ми купуємо токени проекту по самій-самій низькій ціні, яка може бути. Ну, звичайно, якщо ви там не ранній інвестор, якийсь там великий фонд, да, там можуть бути нижчі ціни, але TGE на Binance дають досить круту ціну, за яку ми викупляємо токени різних проєктів. Для цього нам потрібні теж бали, які ми отримуємо на Binance Alpha, і нам тут зазвичай потрібно 3 BNB. Зараз 3 BNB, можна сказати, це майже 4 тисячі доларів, тому, в принципі, для новачка це така активність досить, можна сказати, затратна. Звісно, що ці 3 BNB ми не віддаємо Binance Alpha, ми віддаємо тільки маленьку частину, там 5 доларів, наприклад, якщо вам дає така алокація, або там 10 доларів, 15 і так далі. Але все-таки тут потрібен вже якийсь капітал, щоб отримувати алокації. TGE ділиться на декілька видів. Є TGE, де нам потрібно 3 BNB, є TGE там, де нам дають можливість викупити одразу там на 10-20 доларів. Вони досить рідко проходять, але такі TGE теж є. І є ще пре-TGE, коли ми викупляємо токени, вони не одразу лістяться, а лістяться через якийсь певний період, і за моїми спостереженнями вони наразі найприбутковіші. Були такі пре-TGE, як Holo, там, де ми отримували локації всього на 5 доларів, і це TGE дало більше 100 іксів, можна і по 500, і по 600, і навіть по 800 доларів продавати цю алокацію. Також в жовтні було непогано при TGE, це Zero Base, там можна було отримати біля 400 доларів під час лістингу. Тобто, як бачите, при TGE це досить класна активність, там знімають 10 балів, про бали трішки пізніше розповів. Тому, якщо у вас є така можливість, обов'язково приймайте участь в при-TGE. Далі у нас є змагання. Змагання ми можемо поєднувати з об'ємами на Binance Alpha, тобто є якийсь токен, який ми торгуємо, і ми автоматично, коли торгуємо цим токеном, приймаємо участь в змаганні. Але зараз досить велика проходка, там, наприклад, був такий проект AOP, зараз на нього проходка там 2 мільйони чи навіть 2,5 мільйони об'єму потрібно, а це досить, досить такі великі і затратні кошти. Також у нас є ще такі події, як бустер. Це найкрутіша штука для новачків. Тут не потрібні величезні вкладення, але бустери інколи дають прям досить непогано. От, наприклад, сьогодні був бустер Бас, тут можна за прості активності там із 8 доларів можна було отримати 50, 100 і навіть більше доларів за цей бустер. Бустер — це такі, можна сказати, квести, де ми виконуємо різні завдання від проєктів і за це отримуємо потім винагороди. Тому бустери для новачків так, але для бустера теж потрібно альфа-поінти, і потрібно тут їх небагато, а мінімально це 61 альфа-поінт. Якщо ви навіть забили на всі попередні події, на всі попередні активності, які я до цього розповів, ви можете робити оці 61 бал, це там по, грубо кажучи, по 30 доларів об'єму в день крутити, і ви ці бали будете отримувати. І приймати участь в бустерах, і таким чином теж отримувати додаткові кошти. Що таке альфа-поінти? Я думаю, хто вже крутить альфу, звичайно, ви про це знаєте. Хто не крутить, коротко розповім. Нам нараховуються альфа-поінти, які ми потім, як я й говорив раніше, обмінюємо і на дропи, і на TGE, і в бустерах ми за них приймаємо участь. Щоб отримати ці альфа-поінти, потрібно крутити обсяг. Чим більше обсягу ви крутите, тим більше альфа-поінти отримаєте. Але є там градація, наприклад, починаючи з 2 доларів, там, якщо не помиляюсь, за 2 долари об'єму ми отримуємо 1 бал, 4 – 2 бали, 8 – 3 бали, 16 – 4 і так далі. І з кожним разом цей обсяг збільшується на 2. Чим більше ви крутите, тим більше балів ви отримаєте. Але є якийсь такий, можна сказати, період, коли вже невигідно отримувати ці бали, тому що там додається тільки 1 бал, а нам потрібно крутити величезні об'єми. Тому такий золота середина – це 32 тисячі об'єму або 65 тисяч об'єму. Тобто за 32 тисячі ми отримаємо 15 балів, і за 65 тисяч ми отримуємо 16 балів. І також нам нараховуються додаткові бали за те, що ми зберігаємо кошти на біржі Binance. За 100 доларів плюс 1 бал, за 1000 доларів, за 1000 доларів плюс 2 бала, за 10 тисяч плюс 3 і так далі. Там максимально, по-моєму, до 1 мільйона, за мільйон дається плюс 5 балів, якщо я не помиляюсь. Як я спостерігаю, на Binance Alpha є деякі такі, можна сказати, хвилі, коли люди то розчаровуються маленькими дропами, як це було в серпні, наприклад, то навпаки ловлять фому, що вони забили на цю альфу і не крутили її, як це було в вересні, коли ми отримували, як я говорив раніше, тисячу, тисячу плюс доларів на аккаунт. Зараз в жовтні, можна сказати, період, як був в серпні, але у нас додалися нові активності, це p2e, як я розповідав, де ми можемо отримувати ще, грубо кажучи, 100 плюс доларів на аккаунт. Вже було декілька таких p2e, де ми отримували ці кошти. Тому, якщо у вас є ще додаткові кошти в розмірі 3 BNB, ви можете приймати участь в p2e. Ну і також дропи зараз в середньому вони 40-50 доларів. Я думаю, що альфа не RIP, пройде якийсь період, багато відсіється, Binance зробить якісь ще додаткові штуки, щоб брити софтерів, там величезну кількість китайців, індусів, які сюди залетіли, і таким чином ми зможемо, в принципі, тут ще додатково непогано заробляти. Ну і давайте розповім про об'єм. Зараз є декілька видів токенів, де ми можемо отримувати там X1, наприклад, якщо ми крутимо 1000, 1000 отримаємо X2, це токени, які на альфі, але не в мережі BSC. І також X4 – це токени, які ось тільки но виходять, і ми можемо в мережі BSC отримувати X4, тобто 1000 прокрутили, 4000 обсягу ми отримували. Тому зазвичай всі крутять цими токенами, але вони досить волатильні, тому вам потрібно завжди дивитися за графіком. Якщо графік стабільний, ви швидко прокручуєте і так кожного разу. Дивитесь на графік і крутите свій об'єм. Ви можете крутити об'єми невеликими сумами, щоб не втрачати на курсі токена. І таким чином у вас там буде виходити там 3-4 долари на комісії, якщо ви крутите 65 тисяч об'єму, і таким чином ви будете на цьому непогано заробляти. Одним дропом, в принципі, можна покрити майже оці всі комісії за 15 днів. Думаю, детально розповів про Binance Alpha. Якщо у вас є якісь запитання, звичайно, переходьте в Telegram-канал, підписуйтесь, і в нас там досить багато різних анонсів. В мене є там цілі графіки, де я розповідаю, коли який буде дроп виходить, які вигідно забирати, які невигідно і так далі. В чатах ми ділимось там, якими токенами ми можемо крутити, ну і так далі. І також я хочу сказати, що досить багато різних ще є додаткових плюшок. Наприклад, як отримувати додаткові бали на Binance Alpha, я їх теж публікую, тому переходьте, слідкуйте. Досить важлива інформація на Telegram-каналі єКрипта, тому якщо ви новачок, це просто must-have для вас, щоб вчитися і на цьому заробляти. Далі, на другому місці я поставив OKX Alpha, там називається вона X-Launch, є така біржа OKX, хто, можливо, ще не знає. І на їхньому Web3 гаманці є своя альфа. Що у нас тут? Ну, стартанула вона досить непогано, роздала велику кількість токенів Linea, потім був якийсь такий період, коли багато хто втрачав, там вийшов або в нуль, або в мінус по комісіям, тому що на OKX Alpha комісії набагато більші, ніж на Binance Alpha. Там комісія майже 1%, тобто якщо ви на 10 тисяч прокрутили, то у вас там можуть комісії бути аж там 100 доларів. Але є спостереження. Дивіться, OKX Alpha, вона не штампує дропи, грубо кажучи, як Binance Alpha кожен день. Вона робить періодично якісь анонси, робить один жирний дроп, як це було, наприклад, з Linea, або ще в нас була жирна акція із XPL, з плазмою, там було 15 мільйонів винагород в доларовому еквіваленті. І таким чином ми під ці події можемо крутити об'єму. Потім, коли закінчився XPL, нам ще роздали 3 дропи, ми комісії перекрили. В плюс на один аккаунт можна було виходити, якщо навіть по самій мінімальній проходці це 30-40 доларів, і таким чином можна зробити декілька аккаунтів, тому що OKX Alpha – це Web3 гаманець, він, грубо кажучи, можна сказати, трішки більш децентралізований, ніж там Binance гаманець. Ну, тобто цих гаманців можна створювати безліч, поки що KYC не потрібно, і таким чином можна набивати об'єму і отримувати непогані винагороди. Як працює OKX Alpha, у нас є знімки балансів і знімки об'ємів. Тобто Наприклад, 1000 доларів у вас баланс, і якщо ви, наприклад, тримаєте їх там, якщо не помиляюсь, 30 днів, у вас середній обсяг буде 1000. Поки що 1000 достатньо, навіть достатньо 500-200 доларів, якщо ви місяць потримали, ви будете проходити на всі дропи. Мінімальний обсяг — це 256 доларів на аккаунт. Тобто вам за 30 днів потрібно підтримувати такий обсяг, щоб отримувати якісь винагороди. Також на OKX діляться токени теж з бустером. Там, наприклад, якщо ви крутите там, грубо кажучи, ефіром чи соланою, вам дається 0,25 бустер, тобто ви навпаки втрачаєте з 1000 доларів, вам буде нараховується тільки 250 доларів обсягу на аккаунт. Потім є бустери 0,5, це там другорядні токени, і ще є найкращий бустер, це X1, коли ви 1000 прокрутили і 1000 вам нарахувались. Про ці всі бустери, звичайно, теж розповідав в Telegram-каналі єКрипта, можете перейти, там є токени, які входять в ці бустери, підписатися, в пошуку написати OKX X Launch і там про це все детальніше ознайомитись. Також, якщо щось вам не зрозуміло, можете писати і запитувати в нашому ком'юніті, в нашому чаті. Які прибутки на OKX, як я сказав, прибутки тут залежать від об'єму. Тобто, чим більший об'єм, тим більший прибуток. Але ви теж враховуєте, що чим більший об'єм ви крутите, тим більше ви витрачаєте на комісії. Тому це все потрібно враховувати. І по підрахунку, наприклад, на плазмі вигідніше було крутити мінімальний об'єм, але з багатьох аккаунтів. Тобто, наприклад, з 10 аккаунтів при витратах на комісії на аккаунт 5 доларів ми б отримали, наприклад, 300-400 доларів профіту. Якщо б, наприклад, ми робили 3 аккаунти і робили дуже багато об'єму, там плюс-мінус комісія покривалась, але на аккаунт отримували 50-70 доларів, це якщо б ми вирахували комісії. Тому от на OKX потрібно все рахувати, там трішки складніша система, тому, звичайно, це все враховуйте, не залітайте прямо в величезні об'єми, тому що ви можете втратити на комісії, а дроп отримати не дуже великий. От така от механіка на OKX. В принципі, я б її поки що на другому місці поставив, тому що по прибутку і, можна сказати, складності отримання дропів OKX на другому місці. Далі, у нас є ще така альфа від біржі Gate, вона абсолютно ідентична з біржею Binance, все те ж саме по об'єму, все те ж саме по балансу, нам так само нараховуються ці бали, але там, перше, це кінські комісії, не такі, як на Binance Alpha, да, там нижча проходка, вони її не піднімають, але комісії там затрати, можна сказати, 100-120 доларів на місяць. І таким чином ми ще і не гарантуємо, що ми ці затрати відіб'ємо великий плюс. Ну, тобто ми їх можемо відбити, якщо будемо забирати всі дропи, але відіб'ємо їх невеликий плюс. 50-40 доларів в місяць можна, в принципі, на Gate Alpha отримувати. Там є два варіанти, там є дропи за вищий об'єм і за нижчий. Проходка за вищий 160 балів, це потрібно крутити близько 256 об'єму на день, і таким чином ми пройдемо всі 160. Там дропи трішки краще, але забрати їх не легше, ніж на мінімальній проходці, там де 120-159 балів, де потрібно крутити 64-128 об'єму там через день, можна сказати, і ми можемо отримувати ці дропи. І таким чином ми, грубо кажучи, там 4-5 разів на тиждень можемо отримувати дропи від Gate. Також тут є свої змагання, вони теж гірші, ніж на Binance. Можна сказати, що Gate – це такий невдала пародія на Binance, але в принципі при великому бажанні тут якісь невеличкі кошти можна заробляти. Що краще я б рекомендував, це бустер, типу як на Binance, на Gate є Web3, там теж за прості соціалки, там за різні активності можна отримувати непогані кошти. Непогана активність як для невеликих банків, для новачків, де можна з невеликими затратами отримувати досить приємні винагороди. Ну і четверта альфа – це Bybit Alpha. Вона поки що дуже сира, але я думаю, вже наприкінці жовтня ми зможемо дізнатися, наскільки крута Bybit Alpha, тому що вони там заявляють, що альфа буде набагато зручніша, ніж на інших біржах, можливо, там по комісіям буде менше. Ну, Bybit може нам непогано теж насипати. Чекаємо анонси і, звичайно, про це все буду писати в Telegram-каналі єКрипта, розповідати, як там крутити об'єми, що там можна заробляти, наскільки це вигідно і так далі. Тому обов'язково підписуйтесь і слідкуйте за новинами. Всім дякую, що переглянули це відео. Підписуйтесь на цей канал, поставте лайк, підтримайте вподобайкою, це буде найкраща мотивація робити наступні відео. І також напишіть коментар, що вам ще цікаво дізнатися про ці активності. Всім дякую, па-па, і пам'ятайте, що крипта – це майбутнє.